Друзі, далі у нас бізнес історії. Подивіться на це надкушене яблучко. Ви ж знаєте, що на логотипі Apple яблуко надкушене не просто так, тому що ця емблема або цей логотип, ну, схоже на цей, має прихований сенс, Сашко.
Юль, я боюсь навіть уявити, що там може бути за сенс такий.
Не бійся, уявляти нічого не потрібно, тому що ми зараз усе дізнаємося про цей та інші логотипи популярних брендів. Дивимося.
Цікаво.
Дивімося.
Все наше життя – суцільні логотипи різних брендів. Від мобільного телефону, який тримаємо в руках, до шоколаду, який смакуємо з кавою. Однак багато брендів у своїх емблемах ховають таємний сенс. Тож, що означають одні з найпопулярніших логотипів світу? Логотип Amazon. Букви, з яких складається назва компанії. А знизу напис підкреслює буцімто дужка оранжевого кольору. Виглядають букви та нижнє підкреслення, ніби смайл з посмішкою. Завдяки логотипу в мережі з'явилося і неофіційне гасло інтернет-магазину «Amazon доставляє посмішки додому». Однак за звичайним смайликом ховається дещо більший сенс. Лінія посмішки починається з першої літери назви компанії – A і закінчується стрілкою на Z. Тобто смайлик починається від першої літери англійського алфавіту і закінчується на останній. Таким чином, в логотипі інтернет-магазин підкреслює, що на їх сайті можна знайти будь-які товари від А до Я, як то кажуть в нас, або ж від A до Z, як кажуть в англомовних країнах. Логотип Toblerone. Емблема популярного бренду шоколаду приховує в собі кілька секретів, тісно пов'язаних між собою. На перший погляд, логотип шоколаду – це засніжена вершина гори. І це дійсно так. Однак, якщо добре придивитися, гора містить в собі ще один малюнок – ведмедя. Існує припущення, що ведмедя намалювали на честь міста, в якому заснували фірму Toblerone – Берна. Адже за легендою саме ця тварина є символом Берну. Та й взагалі на честь нього і назвали місто. Окрім того, вершина гори є не лише на логотипі компанії. Вона присутня і в самій шоколадці. Трикутна форма шоколаду теж символізує гору, яка намальована на емблемі. Виглядає так, що за всіма цими таємними знаками ховається велика любов засновників до своєї батьківщини і її символів. Логотип Apple. Назва компанії в перекладі означає яблуко. І на логотипі намальоване яблуко. Здається, все логічно. Погоджуємося, логічно, але не все так просто, як виглядає. Логотип для компанії малював на замовлення дизайнер Роб Янов.
Його завданням було намалювати просте мінімалістичне яблуко, однак яке буде виділятися серед інших. Під час роботи над емблемою Роб купив пакет фруктів, поклав їх у миску і почав малювати різні варіанти. Коли дизайнер надкусив яблуко і намалював його, зрозумів – це воно. Ідея сподобалася і замовникам. Окрім того, саме в надкушеній частині вони знайшли прихований підтекст. Bite англійською мовою означає укус. Однак слово має ще одне значення комп'ютерного терміну. Байтами вимірюють вагу цифрової інформації. Якщо уважніше придивитися до логотипів відомих компаній, можна побачити більше та дізнатися приховані цінності бренду.